Інформаційні підсумки середи дев'ятнадцятого липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Для колективного імунітету упродовж літа в області щеплення проти кору, краснухи та паротиту отримають одинадцять тисяч дітей. До Хмельницького за досвідом. На базі молодіжного центру відбувся семінар для представників громад щодо розвитку молодіжної політики. Будують кар'єру з нуля. У День тренера розкажемо про переселенців з Харкова, які відкрили у нашому місті гурток зі стрільби з лука. Хмельниччина отримала шістнадцять тисяч доз вакцини проти кору, краснухи та паротиту. Про це розповіли на брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За словами директора установи Миколи Габрикевича, нині на Хмельниччині планового щеплення проти цих недуг потребують понад одинадцять тисяч дітей. Якщо вакцинацію не провести, може виникнути спалах захворювань. Тож краян закликають імунізувати дітей. Згідно з календарем щеплень, зробити це потрібно у віці одного та шести років. Ірина Кондратюк детальніше.
Хмельниччина отримала шістнадцять тисяч доз вакцини проти кору, краснухи та паротиту у рамках наздоганяючої загальнонаціональної кампанії з вакцинації дітей, які пропустили або ще не отримали свою дозу захисту від цих недуг.
Ми повинні привити, ми повинні зробити одинадцять з половиною тисяч щеплень. Це повинні зробити до періоду, коли діти підуть в школу, по вересень місяць.
Якщо вакцинацію не провести, може виникнути спалах захворювань. Про це розповіли на брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За словами директора установи Миколи Габрикевича, востаннє в Україні масово хворіли на кір у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
В Україні було понад п'ятдесят чотири тисячі захворювань, у нас в області було більше шести тисяч, від п'яти з половиною до шести тисяч захворіло. Щоб досягти імунітету колективного і щоб не захворіти, треба, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення було привито. Наразі в нас в області шістдесят дев'ять — сімдесят відсотків дітей.
Згідно з календарем щеплень, вакцинуватись проти кору, краснухи та паротиту потрібно у віці одного та шести років. Отримати захист від цих недуг можна і в дорослому віці, якщо в дитинстві щеплення не робили.
На сьогодні є протипокази, які затверджені наказом двадцять сімдесят. Це є е, Е, в- на, алергічна реакція на вед- на попереднє введення до цієї, до вакцини, імунодепресивні стани, вагітність і гостра патологія, яка супроводжується високою температурою, більше тридцяти восьми градусів Цельсія. Ось це, це є протипокази до живих вакцин, тобто кору, паротиту і краснухи. Всі інші протипокази не є е, протипоказами.
До кінця цього тижня вакцину мають розподілити по медзакладах області, а з понеділка, двадцять четвертого липня, планують почати щеплення. Щоб безкоштовно його отримати, необхідно звернутись до свого сімейного лікаря, педіатра або найближчої амбулаторії. Ірина Кондратюк, новини міста.
Дискусія про інтеграцію вимушених переселенців у громади відбулася у Хмельницькому. Її організували представники програми «Єднання заради дії». На зустріч запросили заступника Хмельницького міського голови, представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області та регіонального координатора Агентства ООН у справах біженців. Учасники дискусії вважають, зараз вимушених переселенців насамперед потрібно забезпечити робочими місцями. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Як допомогти вимушеним переселенцям, для яких Хмельницька громада стала другою домівкою? Про це говорили під час дискусії, яку організували представники програми «Єднання заради дії». У тергромаді нині проживають більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Багатьом із них немає куди повертатись, адже їхні домівки вщент зруйновані.
З точки зору опитування внутрішньо переміщених осіб, до яких ми зверталися, навіть окреме опитування проводили серед молоді, скільки з них планує залишатися в громаді, більш ніж п'ятдесят відсотків висловили бажання залишитися і надалі проживати в Хмельницькій міській територіальній громаді. Багато з В П О проживають тут уже більше року, дехто рік і два, рік і три. Є категорії, ми з вами розуміємо, там Луганська область, Донецька область, так, Херсонська, частина Запорізької. Вони навряд чи найближчим часом будуть повертатися на своє постійне місце проживання. Зрозуміло, що ці люди, проживаючи вже такий довгий час, вже певною мірою асимілювалися в приймаючу громаду.
Зараз на території Хмельницької тергромади діє комплексна місцева програма «Піклування». У її рамках вимушені переселенці отримують грошову допомогу, харчі, засоби гігієни, одяг. Нині, говорять учасники дискусії, варто працювати і над статутом територіальної громади міста Хмельницького.
Він прийнятий ще в вісімнадцятому році. До нього вносились якісь певні зміни, але в статуті ще поки що є мешканці, така категорія, як мешканці міста, і в статуті жодним чином поки що не враховано інтереси внутрішньо переміщених осіб з числа тих, хто зареєстрований в територіальній громаді, в частині можливості приймати участь в громадському житті.
Зараз працює робоча група, В форматі засідань. Коли будуть напрацьовані всі ті зміни, цей статут буде затверджено сесією міської ради, в тому числі і стосовно тих питань, які стосуються внутрішньо переміщених осіб.
На Хмельниччині нещодавно відбувся моніторинг місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Стан осель задовільний. Втім, є сфери, у яких переселенці досі потребують допомоги.
В основному звертаються щодо отримання соціальних виплат. Також надходять відповідні звернення і щодо необхідності вирішення певних питань юридичного характеру в судовому порядку. Є проблематика щодо обізнаності саме вимушених переселенців стосовно тимчасового житла.
Координатор програми «Єднання заради дії» говорить, забезпечення базових потреб В П О, таких як житло та харчування, стають другорядними. Насамперед переселенців нині потрібно забезпечити робочими місцями.
Тут потрібен комплексний підхід з боку держави, тобто якісь державні програми перенавчання через центри зайнятості. Наступні кроки, які я бачу, це от такі програми, які б враховували би можливість, що те, що ми дамо, дасть можливість людині залишитися в територіальній громаді.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Про формування молодіжної політики у громадах та розвиток дієвої інфраструктури сьогодні говорили в молодіжному центрі. На захід завітали більше тридцяти членів Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Під час зустрічі досвідом роботи ділилися керівники хмельницьких комунальних установ, зокрема Ес Ка Це «Плоскирів» та міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Олександра Семенюк розповість більше.
Лілія Сребняк очолює відділ з гуманітарних питань у Маківській територіальній громаді. Каже, у планах створити молодіжну раду. Сьогодні ж приїхала до Хмельницького, аби більше дізнатись про цей напрямок.
Мене більш цікавить практична сторона застосування і функціонування молодіжної ради. Основні функції, основні завдання, основні напрями їхньої роботи, які основні повноваження вони мають, працівники молодіжної ради.
За розвитком молодіжної політики обласного центру стежать і красилівчани. Заступник Красилівського міського голови Валерій Лось каже, вже третій рік поспіль вони організовують молодіжні табори за грантові кошти.
Ми також створили молодіжну раду, стараємося з ними якби співпрацювати і від них так само чути якісь певні завдання. Але варто відзначити, що нам ще досить багато потрібно працювати в цьому плані.
В приміщенні однієї із місцевих комунальних установ організували семінар на тему «Формування молодіжної політики у громаді, розвиток дієвої інфраструктури для молоді». На захід завітали члени Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України.
Ініціатором цього заходу є регіональна дирекція Асоціації міст України. Так, якби вони хочуть, щоб ми, як управління молоді і спорту Хмельницької територіальної громади, поділились своїм досвідом з громадами нашої області в формуванні молодіжної політики, Розказали, який вплив молодіжна політика має на розвиток нашого майбутнього. Також, щоб ми поділились досвідом з організації інфраструктури, яку ми використовуємо для розвитку нашої молоді.
Навчальний такий захід. На жаль, вперше в цьому році, тому що ми перейшли, скажімо, більше в формат онлайн, онлайн, так як пандемія, війна. От, але вирішили сьогодні зібрати спеціалістів для того, щоб поспілкуватися вживу. Не вистачає цього спілкування живого і комунікації як і нам, так і молоді.
Досвідом сьогодні ділиться і директор комунального підприємства Ес Ка Це «Плоскирів» Роман Гурницький.
Підприємство не зовсім типове для цієї сфери, тому що воно є заробляюче і саме на себе шукає кошти, і саме в себе вкладає. Маємо декілька об'єктів, як басейн, саму споруду, спортивні майданчики, тому я думаю, що людям з інших там регіонів і міст буде цікаво подивитися на наш досвід функціонування.
Окрім того, учасники заходу відвідали кілька комунальних установ Хмельницького. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Флешмоб «Я люблю цю книжку, бо» стартував у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Відвідувачів книгозбірні запрошують поділитися відгуками про улюблених авторів та їхні твори. Рецензію на книгу можна залишити на полиці при вході до бібліотеки або на фейсбук-сторінці відділу абонемента Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Флешмоб триватиме до тридцять першого липня.
До нас дуже часто звертаються наші читачі з проханням допомогти їм у виборі певної книги. Ми, звичайно, допомагаємо, спираючись на свої інтереси, вподобання, але коли ми радимо, ми спираємось на свої вподобання. І тому ми вирішили, що самі читачі стануть такими порадниками у виборі певної якоїсь літератури. Суть флешмобу, який ми придумали, полягає у тому, що кожен користувач, прийшовши до нас у бібліотеку безпосередньо або відвідуючи нашу сторінку у Фейсбуці офлайн, залишає певний відгук на книгу і таким чином рекомендує до прочитання іншої людини. Досить великою популярністю у нас користуються книги сучасних зарубіжних і сучасних українських письменників, звичайно, українською мовою. Психологію у нас читають, вона теж дуже популярна серед наших читачів. Підлітки і молодь зараз дуже активно читають, що теж нас дуже радує і тішить. Книжкова виставка постійно в русі відбувається, хтось бере книжку, хтось її пише відгук і ставить, тому вона постійно оновлюється. Флешмоб триває у нас до тридцять першого липня. Запрошуємо усіх до нашої книгозбірні.
Сьогодні в Україні відзначають День тренера. Саме дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулося відкриття літніх Олімпійських ігор в Атланті, у яких вперше в історії взяла участь збірна України.
У день професійного свята наші журналісти поспілкувалися з сім'єю тренерів зі стрільби з лука Вікторією Коваль та Віктором Глазюком. Через повномасштабну війну вони вимушено переїхали до Хмельницького з Харкова. Разом із собою привезли і увесь спортивний інвентар та відкрили безкоштовний гурток для дітей. Їхня історія далі.
Більшу частину свого життя вона присвятила спорту. Харків'янка Вікторія Коваль майже тридцять років займається стрільбою з лука. Каже, за цей час неодноразово ставала призеркою та переможницею чемпіонатів світу, Європи та України.
Я дитя поля. У мене мама заслужений тренер України, чемпіонка Радянського Союзу з цього виду спорту. Тож я тут з дитинства на полі виросла. А так, щоб займатися спортом, в одинадцять років почала, то це двадцять сім років вже в спорті, в стрільбі з лука.
Проте, додає, своїм найбільшим досягненням у спорті вважає участь в Олімпійських іграх. З дві тисячі дев'ятого ж року Вікторія Коваль розпочала тренерську кар'єру в Харкові. Однак минулого року через повномасштабну війну вимушено переїхала до Хмельницького. Тут усе довелось починати спочатку.
Запропонувала нам директорка Палацу творчості дітей та юнацтва спочатку в неї осісти. Дякуємо за те, що з'явилася така можливість і ми відкрили гурток. Поки що на цьому все. Звичайно, ми хочемо відділення спортивне для того, щоб росли наші результати, щоб діти гідно представляли Хмельницьку область на змаганнях. Але ну, в гуртку це інше спрямування, в гуртку це тільки зайнятість дітей, це масовий спорт початкового рівня. Ну, працюємо над цим.
Тепер у Хмельницькому тренують разом із чоловіком. Віктор Глазюк нині майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з лука. Зізнається, у цей вид спорту потрапив випадково. Проте нині без нього вже не уявляє свого життя.
Підслухав розмову двох дівчат на першому курсі університету, і вони розмовляли про те, що йдемо на тренування. Я запитав, де тренування проходять, вони у нас в спорткомплексі були. І я так в двохтисячному році потрапив на перші заняття. Зрозумів, що на, на полі, на свіжому повітрі цікавіше, ніж сидіти в офісі. І захотілося спілкуватись з людьми, самому чогось досягати і радіти за дітей, які досягають якихось вершин, часто навіть вищих, ніж власні здобутки.
Прищеплюють любов до стрільби з лука й доньці Діані. Дівчина займається цим видом спорту вже два роки. Однак, чи продовжуватиме в майбутньому тренерську справу, ще не вирішила. Лиш зізналась, нині серце більше лежить до театру.
З батьками їздила, все бачила, а прямо добре почала займатися десь два роки тому. Я займалася фехтуванням, кульовою стрільбою, танцями,
А чим захоплюєшся, окрім спорту?
театром.
і всяким рукоділлям таке.
Попри недовге існування гуртка у Хмельницькому, його вихованці мають вже перші досягнення. У травні цього року одна із учениць, п'ятнадцятирічна Аріна Федорова, стала призеркою чемпіонату України серед юніорів та кадетів, посівши третє місце. Дівчина каже, для неї це була неочікувана перемога.
Це мої вже були другі змагання на тому полі. Я трохи, трохи до нього, до нього звикла. Там були досить сильні конкуренти. Свій рекорд я побила, тепер в мене стоїть планка вище. Я його поб'ю і треба буде далі йти.
Нині ж тренери готують своїх вихованців до наступного чемпіонату України, який відбудеться в вересні. Тож відзначати професійне свято, кажуть, ніколи. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницький прийматиме третій тур чемпіонату України з баскетболу три на три. В обласному центрі змагатимуться чоловічі та жіночі команди, а також спортсмени категорії Ю шістнадцять. Баскетбольні баталії вируватимуть на площі біля кінотеатру імені Шевченка двадцять першого та двадцять другого липня. За інформацією прес-служби Федерації баскетболу України, всього заплановано проведення п'яти турів чемпіонату України. Перший тур приймав Івано-Франківськ, змагання другого – столиця.
Чемпіонат міста відбудеться в категоріях Ю десять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять, е, юнаки та дівчата. І чемпіонат України пройде у категорії Ю шістнадцять та чоловіки та жінки. Е, буде, основний корт буде, е, на площі перед кінотеатром Шевченка. Тобто це буде пересувна конструкція, покриття, е, музика, все буде організовано, якби пряма трансляція на, е, YouTube-каналі Федерації баскетболу України. І друга локація буде, це май-, е, майданчик біля, е, першої школи, е, ЗОШ номер один. В кожній категорії будуть представники міста Хмельницького, Б К Хмельницький буде приймати участь, наші вихованці. З кожного туру виходить, е, у фінал дві перші команди. І буде фінальний тур, на якому і визначиться літній чемпіон України. У чоловічій категорії сорок дві тисячі гривень, е, у жіночій шістнадцять тисяч гривень призовий фонд. Але там п'ятдесят відсотків призового фонду йдуть, е, в фонд Ю-, Юнайтед двадцять чотири для Зе Ес У, а решту виграють вже при-, призери змагань.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!